Обігрів хамаму трубою rehau rautermes чотирнадцятого діаметра. Саме ця труба чотирнадцятого діаметра приїхала до нас в бухтах по сто двадцять метрів. Одну бухту ми вже змонтували, залишилось змонтувати ще частину трубопроводу. Зони обігріву хамаму мають досить непрості геометричні форми, тому ми використовуємо трубу rehau rautermes. Вона досить еластична та гарно монтується ось на таких поверхнях. Для монтажу використовуємо ось такі такірні скоби. Гарно дуже тримається, надійно. Завершили монтаж трубопроводу. Наступним етапом будемо монтувати розподільчий колектор для підключення системи обігріву хамаму. Розподіл теплоносія для обігріву хамаму відбувається через колекторний вузол. Колекторний вузол складається з наступних елементів. Це запорна арматура, безпосередньо сама колекторна балка, верхня та нижня, випускники повітря. Верхня колекторна балка має вбудовані ротаметри, це витратоміри. В даний період часу в нас працює циркуляційний насос, тому ми можемо спостерігати на кожному витратомірі, що в нас є витрата теплоносія. На нижній колекторній балці буде встановлені електричні термоприводи, які будуть контролювати витрату по кожному окремому контуру. Якщо в хамамі температура буде достатньо задана, вона закриється і витрата теплоносія не буде відбуватися через цей контур. Я зараз закриваю вручну цей контур, і ми бачимо на ротаметрі немає витрати. Система обігріву хамаму буде працювати за наступним алгоритмом. Автоматика хамаму буде подавати сигнал по ка ен ікс шині на контролер теплового насосу на запит на тепло. Тепловий насос е, вже буде віддавати команду на запуск циркуляційного насоса та подасть тепло на колекторний вузол. На колекторному вузлі будуть стояти електричні приводи, які вже керуються безпосередньо автоматикою хамама. Якщо в якійсь зоні тепла достатньо, він буде закривати цю зону. Якщо тепла недостатньо, буде продовжувати нагрівання, доки температура не буде вирівняна з заданою.